Так, всім привіт. Як ви бачите, ми вже приїхали в Епіцентр. Е, Зараз обираємо хімію сьогодні на тест, і Женя вже знайшов дещо цікаве, тому зараз вам покажемо.
Так, всім привіт. Е, хотілося щось більш таке знайти сезонне, тому ось знайшли ось такий очисник кузова від комах за вісімдесят п'ять гривень. Також розглядаємо, щоб було ну, максимально так бюджетно, як, як дехто любить, і показати, як воно працює чи не працює. Також ми будемо також протестуємо ось такий ось очисник для шин, тобто не для резини. І ще протестуємо ось такий ось засіб для, для хімчистки шкіри. Так, е, для шин у нас дев'яносто сім гривень, для шкіри у нас дев'яносто гривень. Тому зараз їдемо на студію і будемо все дивитися і пробувати. Ми вже в нашій студії. Е, зараз будемо все це тестувати на цій автівці. Е, перше, про що хочу розказати, це ось кондиціонер для шин, очисник кондиціонер для шин. Написано, що професійний засіб. Не знаю, наскільки це можливо, за скільки там сто гривень, наче, да? Е, так, але що саме основне? Це треба нанести на поверхню, розполірувати сухою ганчіркою або губкою, і, в принципі, вона має бути чиста. Е, що ж, в принципі, я знаю аналоги, які роблять це дуже класно, не, але нас цікавить саме, саме цей бюджетний матеріал, бо, типу, аналоги, вони там аля, ну, типу, дорожче, ну, в рази. Так, мене вперше, що застерігає, да? Є таке слово? Застерігає.
Не знаю.
Насторажує, я хочу сказати.
Бентежить.
Так, окей. Мене що, що мене бентежить, це, це оцей розпилювач. Виглядає дуже ненадійно. Е, тобто є велика вірогідність, що я його можу просто-напросто не зламати, то це буде робити Валік. Так, далі. Засіб для хімчистки сидінь. Тут уже є е, як розпилювач. Е, і так як на цій машині доволі жорстка шкіра, ми все-таки вирішили, що будемо робити це з розпилювача, а не з розпінювача. Якщо у вас дуже ніжна шкіра, я рекомендую все-таки використовувати ось такий розпінювач. Тобто, щоб була піна, щоб е, хімія не так явно і не так жорстко контактувала із поверхнею. Е, ми ж будемо використовувати за замовчуванням цей розпилювач. Так, що тут пишуть? Застосування. Рівномірно нанести піну. А, тут вона прям піну генерує. Е, я вже зламав. Я вже зламав <laughs> тригер.
Я не навмисно, чесно вам скажу. Тому, ну, по-перше, будьте обережні, зараз ми спробуємо його полагодити, якщо ні, будемо використовувати вже щось наше. Ну, типу, так, я, в принципі, багато і, і не очікував від, типу, від тригера і самохімії, і склянки, тобто, ну, що весь цей комплекс коштує, там, скільки там, тобто, умовно, там сто гривень. Що наш один тригер там коштує, ну, приблизно, типу, стільки же, е, типу, один сам такий тригер. Ну, коротше, е, просто нанести на шкіру, що тут ще, е, почекати дві хвилини і витерти ганчіркою. В принципі, процес простий, будемо пробувати дивитися. Так, ну і е, очисник кузова від комах. Е, важливий момент, тут написано, десь я тут бачив. Коротше, основна, типу, його історія, що не можна, щоб він потрапляв в очі, бо тут є, нагадай, що?
Гідроксид натрію.
Саме він. Тому, ну, типу, якщо вам, якщо цей засіб буде, типу, норм, будь ласка, будьте побережні. Е, так, що тут? Нанести на поверхню, струсити флакон обов'язково, наніс, почекав, скільки тут, пару хвилин почекав і промити струменем води. Тобто ми будемо промиватися е, тиском, можна, в принципі, тут і звичайною струєю води. Треба, типу, витерти серветкою або губкою. Е, напевно, я б не рекомендував це робити, бо, типу, немає, не буде у вас лубрикації із поверхні і можна пошкодити лак. Тому я б це вам робити не рекомендував. Так, що, почнемо з комах. Поїхали. Перед тим, як е, використовувати цей засіб, рекомендуємо використати, використовувати респіратор, бо їдке, хімічне, ну, просто неможливо. <coughs> Хоч ми тут наче і на протязі. Протязі є таке слово? Протягу. Протязі. Напишіть в коментах, як правильно, протязі, протягу. Е, ну, коротше, що дуже їдке, дуже важко, типу, дихати цією хімією. Зараз допшакаю і вже подивимось на результат. Поки що візуально, ну, наче щось є, наче щось підтікає. Роблю далі. Тригер також дуже, типу, такий не дуже надійний. До речі, помітив, що точно такий самий, як і на, на той хімії, але просто іншого кольору.
Так, ну ще хочу зауважити, що в нас зараз тридцять шість градусів. Ці дві хвилини, ну, дуже важко, ну, почекати, щоб воно поділо, бо воно просто при такій спекі висихає. Тому зараз буду нон-стоп це все як вичищати, щоб воно не встигало просто-напросто, ну, підсихати. Тобто нон-стоп буду пшакати, щоб воно не засохло. Так, висновок який? Ця штука взагалі не працює. Тобто видно, що позалишались ці плями від, е, від комах. Якщо це змивати водою, воно взагалі не змиється. Тобто хімія ніяк не реагує взагалі на, на органічні, ну, забруднення. Тобто, що нам вказує на те, що хімія взагалі не спрацювала. Можливо, стало трішки краще, е, ну, тобто після другої мийки, але, ну, ще раз, на мою думку, це через те, що ми використовуємо тиск, і воно просто його, ну, тиском змиває. Що робити в такому випадку? Да? Можу вам як альтернативу запропонувати купити отаку ось губку. Ближче її покажу, як вона виглядає. Тобто тут дуже велика зернистість, і під час мийки авто, ручної мийки, під час того, як вона типу намилена, е- місце там, де у вас комахи, от мийте отакою губкою. Обов'язково важливо враховувати, щоб у вас був шампунь з дуже гарною лубрикацією. Якщо такого не буде, то ця губка може також пошкодити трішки, якось подряпати, ну, зробити там якісь подряпини на самому лаці. Також ця губка не, не, не рекомендується для використання на кераміці, бо на кераміці вона сліди залишає. Що ж, з цим розібрались. Переходимо тепер до резини. Я навіть тримати незручно. Так, що, що ми робимо? Ми зараз, я отак половину розділю. Блін, блядь, я його наче, я боюсь чихнути тут поряд, бо мені здається, що воно зламається. Коротше, я половину запшакаю, витираю фіброю е- і будемо дивитись. Потім сухою фіброю перевіримо, чи воно чисте, чи воно не чисте. Мені здається, воно просто тобі виїло резину навіть. Ну, це, це не очисник від бруду. Типу бруд не може бути настільки чорним, воно було б таке більш коричневе. Так, ну виглядає воно дійсно наче чистіше, але в мене є велика підозра за рахунок того, ну, що це прям чорний бруд, що, скоріш за все, ми просто витерли якийсь шар самої резини. Тобто, ну, типу, бруд, він, він такий, як темно-коричневий. А це ми прям витерли щось, ну, чорне. Тобто, скоріш за все, це ми просто витерли резину. Ну, я думаю, я зараз чисту ганчірку візьму. Хоча ось тут є от чиста зона, да? Зараз спробую просто провести.
Ну, ще трішки цього чорного типу залишилось. Тобто, в принципі, ваше колесо стане чистим, але ціною певного шару, певного слою вашої самої резини. Чи робити це, ну, я не знаю. Я б не рекомендував.
Так, ну Женя поки домиває те колесо, скажу свою думку, що, як на мене, я навіть був більше за Женю скептично е, ставився до того, як, як взагалі це має працювати, бо воно начебто просто наноситься і просто витирається, куди весь бруд має дітись. Але колесо дійсно виглядає чистим. Женя вже домив колесо повністю, зараз вам покажу результат. Ось такий результат. Трохи підсохло, ну, чорна резина, наче гарно виглядає.
Так, ми вже тут будемо тестувати цей засіб для шкіри. На цій частині, ну, сидіння, та як водійське, воно зазвичай найбрудніше. Плюс ми його вже не чистили, скільки, вже десь місяць, напевно, так? Перше, що мене дуже таке, воно, ну як, бентежить. Написано, що треба нанести піну. В цьому тригері е, піни немає. Тут або спрей, або струя. Тобто, ну, я буду просто наносити і, типу, швидко його витирати. Хоч тут і шкіра жорстка, є певні підозри, що може бути щось не, недобре. Тому буду робити якось так. Коротше, що спрей свій ефект виконує. Я думаю, саме для догляду може бути. Але є важливий момент, що це дуже жорстка шкіра. Так, тобто, ну, типу, бажано його наносити через розпінювач. Просто взяти розпінювач, перелити туди цю жижу, жижу, <laughs> цю рідину, почекати дві хвилини і витерти. Ну, тобто, ефект є для догляду там раз в тиждень, в два пройтись на сидіннях, я думаю, більш-менш ок. Чи буду використовувати ну, детейлінгу? Навряд чи, бо ну, в основному в мене дуже, дуже брудні сидіння. Я не знаю, як воно себе буде поводити саме на дуже, на дуже брудному. Так, ну, в принципі, переходимо до висновків. Так, рубрика «Суб'єктивні висновки». Е, перше, засіб е, очисник кузова від комах.
Як ми бачили, на практиці він не працює, тобто все змивав сам тиск. Ми навіть два рази ну, пройшлись на поверхні. Дуже поганий, неприємний хімічний засіб, який, в принципі, не робить ніякого ефекту. Тобто використовувати це, ну, я не рекомендую. І сам в детейлінгу використовувати також не буду. Це відправляється у смітник. Так, далі. Очисник для шин. Е, на здивування, ефект є, він шини відмив, шини стали прям чорні. Тобто для, навіть не для догляду, бо шини були дуже брудні. Make sense його використовувати, але в себе, ну, все-таки в мене є підозри, що знімається, ну, слой шин, тому я використовувати в детейлінгу не буду. У мене є більш перевірені засоби вже на практиці, які я використовую і буду продовжувати ними, ну, користуватися. Комусь для дому може і підійде, вже, типу, робіть висновки самі. Так, і засіб для, для хімчистки шкіри, в принципі, для шкіряного салону. Е, що, відразу я зламав тригер, це, типу, як великий мінус, хоча я майже, типу, нічого не зробив, тому треба бути з ними дуже тендітними. Із мінусів також, е, що є, те, що тут треба наносити піною, е, тут на тригері піни немає, треба мати розпінювач, з якого це все наносити, але ефект є, він е, прибрав той бруд на сидінні, який був, я думаю, це було наглядно вам видно. І для догляду, в принципі, раз в тиждень, в два, як я вже раніше казав, використовувати make sense. Чи буду я використовувати це в детейлінгу? Е, точно ні, бо е, ну, може колись спробую на якихось більш брудних сидіннях, бо, бо зазвичай це чисті, ну, сидіння, мені такі майже ніколи не приїжджають. Зазвичай це дуже брудні сидіння, і тобто зазвичай я працюю там от меламіновою губкою, яка може там трішки, ну тобто там треба дуже делікатно мені з нею працювати. Е, і треба також перевірена хімія, яка не буде псувати саму шкіру. Тобто, висновок який? В домі make sense, я собі тут в детейлінгі використовувати його не буду. В принципі, все. Зараз Валік все підсумує. Дякую за перегляд.
Так, а від себе я що хотів додати, що купуючи дешеву хімію з Епіцентра, ми не можемо бути впевнені в тому, що вона цілком безпечна для здоров'я. Бо коли це хімія від koch chemie, вони дають гарантію, що і співробітник, який працює з цією хімією кожен день, і людина, клієнт, яка отримує відхімчищену машину, типу, воно все безпечно і цим можна користуватися хоч кожен день. Тут гарантії вам ніхто не дасть, і ваша безпека вже залишається на вас, на ваш розсуд. Якщо хочете, доплачуєте більше і може, можете бути впевненим. Якщо ні, то вже як є. А по самим продуктам, що я можу сказати, очисник від комах фігня, не працює зовсім, можна навіть не пробувати. Е, засіб для шин, в принципі, прикольно, це те, що здивувало мене найбільше.
Наніс, протер, шина чиста. І засіб для хімчистки шкіри, ну, ефект насправді не так прям добре видно, як в порівнянні там з ем зе ером чи Polestar від koch chemie. Але для просто прибирання, не хімчистки, а просто такого більш посиленого прибирання, ну, в принципі, окей. Е, тому таке. Так, і тепер хочемо подякувати вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і записуватись на детейлінг по посиланню. Переходите в інстаграм, пишете нам, ми все консультуємо, приїжджаєте і отримуєте чисту машину.
І ще напишіть в коментарях, якою хімією користуєтесь саме ви. Може, ми зробимо огляд на, на неї. І так, дякую за перегляд.
Все, пока!
Пока!